Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм, всіх вчителів пам'ятаєм, школа тебе пам'ятає.
Шановні діти, батьки, вчителі, дозвольте привітати вас з закінченням навчального року. У цей нелегкий для всієї країни час я бажаю вам, вам, діти, щоб ви знайшли себе в житті. Батькам бажаю здоров'я, терпіння, наснаги. Вчителям бажаю гарних учнів. Маленькими, смішними, боязливими переступили ви поріг нашої школи. Нелегкий був шлях по тернистій дорозі знань, але не всі змогли подолати цю важку дорогу. І ось у вас в руках атестат зрілості. Що ж, бажаю вам, діти, щоб ви знайшли себе в житті, щоб ви здобули собі професію, і я змогла вами пишатися у майбутньому. В добрий час, щасливої дороги!
Шановні випускники, закінчена школа і пора назавжди попрощатися не тільки з рідною партою, вчителями і однокласниками, але й з дитинством. На вас чекає відповідальне доросле життя, повне запитань і складних рішень, іноді несправедливе, іноді незрозуміле. Приймати випробування треба з гордо піднятою головою. І ніколи не опускайте руки. Як би не було складно, пам'ятайте мудрі слова. Навіть після самої великої зливи з'являється красива веселка. Я бажаю вам щасливого життя, в якому буде панувати мир, радість і впевненість в завтрашньому дні. В добрий путь, мої любі випускники!